Вимагаємо свободу Заболотньому Юрію Миколайовичу, який виборював свободу нашим нащадкам, а зараз перебуває у в'язниці за те, що говорить правду. Імпічмент Порошенку.
Що мою дитину затримують уже не перший раз.
Так.
Він майданівець, він був на фронті добровольцем, був в ПС, це значить в правому сектору.
Так. Так. Так.
От. В нього шестеро дітей, він їх залишив вдома з жінкою. От прийшли, спочатку забрали, він боровся з лотомаркетами і з гральним бізнесом, не брав ні копійки грошей і сказав, хто володіє цим гральним бізнесом, хто отримує за це кошти.
Так.
Він прямо назвав Авакова, і тому вони тепер сприяють до того, щоб мою дитину вбили. Не тільки його, а щоб вбили всіх моїх внуків. Бо заходять з автоматами, дитині ще немає року, шостій нашій Яші, він вже труситься, він не може без мами ні хвилини. Ці діти перелякані, заходять і шиють йому, що він до повалення, закликав до повалення влади.
У 2014 році, коли був Іловайськ, де був пан Порошенко? Він за офшори думав, він думав, як збагатитися. А всі інші, отакі, от, да, як ми наче придурки, ми лохи, да, народ. Ми все збирали, ми все віддавали, ми тут прибіжали, ми тут щось робили.
Просто сьогодні не один.
А його й не було тоді, як виявляється.
Сьогодні не один доброволець знаходиться в тюрмі з різними сфальсифікованими обвинуваченнями, просто для того, щоб закрити рота.
Батько називається провідник, да?
Всі, хто ще сьогодні має свою волю, свою думку власну, сьогодні намагаються придушити будь-якими методами, повісити будь-які статті, намалювати їх і все. Але як далі жити в такій країні, де мої діти не мають батька, не мають майбутнього, ніяких прав взагалі не мають?
Це ж не один Юра Заболотний.
Парад хворих людей, психічно хворих збочинців. І вони поставили вас, ще й задом розвернули. Ви в небезпеці. Не ставайте до тих збочинців задами.
Репрессии патриотов, настоящих патриотов, которые воевали на Востоке и умирали, отдавали свои жизни за нову Україну, не таку, про яку каже Порошенко, а за ту, за яку боронили холодноярівці та упашники.
Війна йде 3 роки і нічого не змінюється. Ні для кого не секрет, що це все штучно, гібридно створено. Ми там були 2 роки. 2 роки ми воювали, все бачили своїми очами. І нічого не зміниться. Порошенко вигідно, щоб там знищували наших хлопців, наших патріотів, щоб не було тут супротиву. СБУ, Національна гвардія, поліція – це є охоронні фірми. Ми, РПС, Революційні праві сили, ми не є партія, не організація, ми українська вільна нація. Це національний визвольний рух України. Єдиний рух, який робить опір цій владі.
Вимагаємо від президента Порошенко припинити репресії проти патріотів України, які воювали проти російської агресії та за територіальну цілісність і недоторканність суверенітету України, відстоювали гідність та права громадян громадського суспільства нашої держави, здобуті кров'ю Небесної Сотні. Вимагаємо припинити практику державного терору, за якою казати правду про стан речей України є складом злочину, передбачено статтею 109 Карного кодексу. Бо є така влада, а не така правда, що містить склад злочину. Вимагаємо чесно доповісти народу України про реальні втрати ЗСУ, НГУ та добровольчих батальйонів під час проведення АТО та покарати винних у цих втратах та брехні, якою влада замовчує самопожертву наших бійців. Якщо лише на початок 2016 року чисельність втраченої техніки налічувала понад 5 тисяч одиниць, то як може бути лише 2626 загиблих бійців?
Бо родина вільна Україна! Бо родина вільна Україна! Бо родина вільна Україна! Бо родина вільна Україна! На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг.
2 роки тому я повернувся з зони війни і повернувся саме тому, що і почались репресії на добровольців, причому масові почались. І це вже було останньою краплиною. Всі 2 роки я вже закликав і до об'єднання, і все. Та всі щось вважають себе розумнішими. І по одному так от і беруть і закривають. Так було саме і з Юрком Заболотним, якого я знаю ще з часів Майдану 2013-2014. І також, користуючись нагодою, хочу подякувати багатьом, хто чув виклики 9 травня, що ми потребуємо допомоги, нас мусора оточили, але не відреагували. В ітогі 26 людей були покалічені.